Моє шанування, ви на YouTube-каналі Lviv Media. Ми дякуємо вам за довіру, аби думки нашого гостя, військовослужбовця ЗСУ Євгена Ієвлєва, побачила більша кількість людей. Будь ласка, прокоментуйте це відео, покажіть його друзям та підпишіться на наш канал, якщо ви ще цього не зробили, адже таким чином працюють алгоритми YouTube. Пане Євгене, я дякую, що ви з нами. Слава Україні!
Героям слава, бажаю здоров'я вам і всім глядачам.
Взаємні бажання і вам, і від нас, і від нашої аудиторії. А, шановна спільнота, я нагадаю, що ми далі збираємо на автомобіль для 24-ї бригади імені короля Данила. Окупанти в Часовому Ярі знищили їхню автівку. Давайте допоможемо нашим оборонцям отримати залізного коня. Збір важливий. В принципі, неважливих зборів немає, але пам'ятайте, що гривнею докупи по кілька гривень легше окупанта бити. Тож прошу, долучайтеся до зборів і підтримайте сили оборони. Пане Євгене, я дякую, що ви знайшли час вийти до нас в етер. Ну, перше в мене питання до вас таке буде, напевно, зовсім людське. Скажіть, чи ви слідкували за виборами в Сполучених Штатах Америки? Як вам результати? Бо можемо вже, в принципі, сказати, що Дональд Трамп стає наступним президентом нашого найбільшого союзника.
Ну, дивіться, давайте відверто. Я думаю, мало тих, хто не слідкував за цими виборами, бо за час війни нас суттєво, суспільство громадянське України суттєво <clears throat> понурили в таку, знаєте, поверхневу геополітику. <clears throat> І ми чомусь вважаємо, що там один чи інший кандидат, чи це там щось ключове змінить для нас, хоча президент Америки, в першу чергу, він впливає на внутрішню зовнішню політику саме Америки. І не Америка єдина є нашими союзниками, тому слідкував, але слідкував, знаєте, з точки зору як спостерігання за якимось цікавим футболом, де у тебе немає фаворитів і не грає ніде твоя команда. І навіть поясню трошки чому, щоб всі, хто із українців розстроїлися, що Дональд Трамп став президентом, такий теплий, душний, холодний. Здається, якщо не помиляюсь, був такий австрійський психотерапевт Віктор Карл, фамілію можу помилятися його. Це психотерапевт єврейського походження, який вижив в німецьких концтаборах. І так от він там казав, що спочатку там зламалися ті, хто сподівалися, що все скоро закінчиться, а потім зламалися ті, хто взагалі не вірили, що щось закінчиться, а вижили лише ті, хто були зосереджені на своїх діях. Тому у нас така сама логіка і політика має бути, що ми маємо бути зосереджені на своїх діях всередині країни, на діях суспільства, на діях військовослужбовців, на діях владних і так далі. У нас, знаєте, як кажуть, нам своє робити. Тому що прекрасна і дуже цікава доволі виборча кампанія. Можна поплескати в долоні обом кандидатам і, в принципі, виборчій системі Америки.
Я бачила повідомлення від одного з військовослужбовців, де він пише про те, ну, Трамп обіцяв, що закінчить війну за добу. От в мене з моїми хлопцями на вихідних буде грандіозний пікнік, якщо так станеться. Питання, знову ж таки, як закінчить, але це вже, якщо називається, час покаже і чи вдасться. Пане Євгене, якщо вернутися до ситуації, те, що маємо в стані нашої держави на лінії фронту, скажіть, ну, є військовий ветеран АТО, виробник військової техніки, Брест, він сказав про те, що пора не тільки Покровськ готувати до оборони, але і Київ. Ситуація загрозлива, ситуація складна. Як ви бачите ситуацію на фронті?
Давайте відверто з сухими фактами. З першого дня, коли Російська Федерація повномасштабно вторглася на територію країни, не було з того дня жодного дня, коли б загроза кудись зникла або стала трохи меншою, хоч для Покровська, хоч для Києва. Тому що за ці 2,5 роки війни можна сказати, що росіяни здатні на все і очікувати від них можна всього, чого завгодно. Ще вчора друга армія в світі планувала там захопити Київ за 3 дні. Сьогодні вже в цю війну з їхнього боку втягнуті як союзники там і Північна Корея, і Іран, і Китай. Я не хочу там прямо звинувачувати, але це очевидні речі, про які дуже багато і розвідувальних відомств пишуть, і експертних думок військових. <clears throat> Частина Російської Федерації там перебуває під визволенням наших козаків, а саме Курська область. Хто мог там 2,5 роки тому подумати, що таке може бути. Тому ж кажу, загроза не дівалася нікуди, очікувати від них можна все, що завгодно, а саме в контексті Покровська, якщо повернутися там з небес на землю, то до оборони його не те, що потрібно готувати, до оборони його потрібно було готувати ще рік тому, тому що динаміка, на жаль, хоч і була не такою швидкою, як вона є зараз, але вона була негативною, і в нас не було наступальної тактики на Донеччині, а була тактика стримування. Якщо говорити про якісь там звільнені ділянки від того часу, коли ворог нахрапом вдалося йому окупувати певну територію, то цих ділянок було поменше, ніж ті, що росіяни окупували від часу такої паузи та фіксації лінії фронту, це я маю на увазі там Донеччина, Херсонщина, Запоріжжя і так далі. Тому що Покровськ треба було готувати доволі давно і ну, якось він на сьогоднішній день є підготовлений, але ключова фраза в тому, якість цієї підготовки ми побачимо, я думаю, що на превеликий жаль, дуже скоро ми будемо це спостерігати. Тому що ворог біля околиць Покровська там буквально 5, 6, 7 кілометрів, і з деяких флангів динаміка також трохи негативна в нашу сторону. Але це щодо Покровського напрямку. Щодо напрямку, де стоїть наш підрозділ, можу вам сказати, що навіть вдалося вже близько місяця відфіксувати лінію фронту. Коли розпочався широкомасштабний такий наступ по Донецькій області, у нас також, на жаль, були позиції, які були втрачені, десь довелося відступати. Але вже близько місяця наш підрозділ стоїть на тих позиціях, на тих рубежах, де ворогу не вдається, попри те, що атаки ворога не стало менше, ворогу не вдається вже близько місяця захопити жодного квадратного метра української землі на тій ділянці, яку ми тримаємо.
А ви можете сказати, принаймні, який це напрямок?
Дивіться, це Горлівський напрямок, його зараз називають торецьким, тому що на Торецьку стало більш-менш активні дії. Тут ніякого великого секрету немає, трохи нижче Торецька ми тримаємо смугу оборони. Я ж кажу, це більше можна назвати Горлівським напрямком. З 23-го року, з лютого місяця наш підрозділ тримає цю смугу.
А скажіть, завдяки чому вам і вашим побратимам вдається втримати тиск росіян?
Дивіться, по-перше, все ж на протязі всієї війни ти навчаєшся, ми навчаємося, ворог навчається. І ділянка фронту, відверто сказати, там в лютому, коли ми її зайняли, вона була не найважча з усієї лінії фронту. Тобто так, нас закидували артою, мінометом і так далі, але якихось штурмів з важкою технікою, піхотних штурмів не було. І на превеликий жаль, там така ситуація сталася. Я думаю, ну, тут, знаєте, я не хочу юридичну оцінку давати, це нехай розбираються в Генеральному штабі, нехай після вивчають цю історію правоохоронні органи, які мають підслідчість цього напрямку. Були допущені деякі помилки в обороні, напевно, навіть нашим підрозділам, підрозділами суміжними, які стояли. Тому, на жаль, там ситуація була трохи провалена. Але за весь цей час і відтоді, коли ворог почав штурмувати активною важкою технікою і піхотними підрозділами, доводиться вчитися дуже, дуже швидко. Тому, вивчивши якби дії ворога, дуже швидко був знайдений інструментарій, яким чином ворога зупинити. І відверто скажу, що якість тих позицій, які зараз там сів наш підрозділ, вони набагато краще, ніж ті, де ми знаходились до цього. Це також обумовлено тим, що там якихось серйозних штурмів, обвалів на нас там не було. Це було більш закидання, така тактика випаленої землі була, але я ж кажу, конкретно зі штурмами, з прямими серйозними штурмами весь підрозділ стикнувся ось тільки коли розпочалося знову така нова хвиля наступів на Донбас. Тому я ж кажу, це винесення уроки, вивчення дій ворога і підвищення якість позицій, в яких ми сьогодні стоїмо. Тому і вдається зараз утримувати ворога, попри те, що їх навали не спиняються.
А скажіть, як ви вважаєте, на вашу думку, чи можна оцей ваш досвід перенести на всю ділянку фронту, де зараз росіяни просуваються, і тим чином зупинити тиск росіян?
Слухайте, дуже складно, тому що я вам скажу, кожна ділянка фронту дуже специфічна, починає від географічних властивостей, закінчуючи тим, що ворог протиставить з тієї сторони. Тому дуже важко сказати, що досвід однієї бригади можна перенести кудись. І скажу вам відверто, я зараз пишаюся нашим підрозділом, який також навчився, який витримав, який зупинив на конкретній ділянці фронту ворога. Але скажу вам, я знаю хлопців дуже з багатьох бригад, які, скажімо так, на порядок з точки зору тактики бойових дій вищі. І це буде комплексний досвід десь наш, десь там я дуже шаную, поважаю, ви, напевно, знаєте, легендарна бригада, 110-та бригада, яка Авдіївку тримала з березня місяця 22-го року. Достатньо бригад. Я просто думаю, що мають бути між бойовими командирами, які вели бой, які вели оборону, якісь конференції, де дійсно можна обмінюватися досвідом. Тобто, щоб перенести досвід, це повинна бути якесь таке, знаєте, комплексна методичка, враховуючи всі ділянки фронту, які були. Не можна взяти з Горлівського напрямку бригаду, яка розкаже, як тримати оборону на Херсонщині, бо це, повірте, дуже різні субстанції.
Ви знаєте, ну чому ми відступаємо, чому ми втрачаємо, на це багато вже причин названо було, і, зокрема, те, що росіян більше, і наші партнери затягують з постачанням озброєння, і що в нас всередині великі проблеми, що стосуються і мобілізації та самовільного залишення частини. Ну, тобто це склався такий каскад проблеми, і в кінцевому результаті ми бачимо, що, на жаль, нам доводиться відступати. Але сподіваюся, що тим самим ми рятуємо і свій особовий склад. Але тут, пане Євгене, було питання у суспільства, а навіщо нам створювати нові бригади, якщо діючі бригади недоукомплектовані? А скажіть, ви теж ставите це питання, і чи логічно створювати нові, коли діючі недоукомплектовані, діючі, які стоять зараз в обороні і відбивають атаки?
Дивіться, з точки зору логіки, це питання абсолютно має право на існування. 200% воно, ну, таке питання може задавати людина, яка більш-менш там мислить логічно. Але скажу відверто, я якби до війни також не, скажімо, там на лопаті стояв, і я себе більш відношу до складу там людей, які працювали більше інтелектом, ніж фізично. І враховуючи це, скажу вам, що я думаю, що в командуванні на це є свої відповіді. Просто, розумієте, у нас суспільство до війни відноситься як до якоїсь відкритої гри в футбол. Ну не можуть всі карти бути відкриті, очевидно, всім зараз і тут. Тому що можна судити тільки по результату. Я не хочу виправдовувати, не хочу казати, що це питання невірне, але можна буде судити виключно по результату. Чи професійне, якісне там це рішення з точки зору, як воно себе проявить дійсно на нових ділянках фронту. Якщо ви спитаєте особисто мою думку, враховуючи от мій досвід військовий на сьогоднішній день, я би, напевно, відновлював ті бригади, які сьогодні є. Бо це вже буде, знаєте, більш змішаний досвід, такий спарений. Все одно там дуже багато командирів і хлопців, які мають вже певний досвід, які були в гарячих точках, які знають, як себе поводить ворог, як поводити себе і так далі. Але це моя особиста думка. Вона ж може не співпадати з думкою тих людей, у яких є спеціальна військова освіта і які трохи більше бачили, ніж я. Хоча моя думка, я ж кажу, така, що краще було б відновлювати бригади, які вже себе проявили, які отримали певний досвід.
А скажіть, от особисто ваша думка, як ви ставитеся до того, що переводять медиків в піхоту, військових з повітряних сил в піхоту, з інженерних військ? Як ви бачите? Ну, насправді, теж треба розуміти, медик – це людина, яка отримувала профільну освіту, на яку вчилася. Їх не так багато, що в цивільному житті, я підозрюю, не так багато і у військовій справі. Як ви до цього ставитеся?
Дивіться, я люблю або нічого не казати, або казати правду. Тут правда буде трошки гіркою. Відверто кажучи, я дуже добре розумію, про що ви кажете. І я дуже добре розумію, як себе поводить медик або інженер, коли його засовують в окоп тримати фланг. І дуже добре розумію, на що розраховують ті, хто його туди ставлять. Тому моя думка, іноді спостерігаючи наочно те, що коїться в мирних містах, коли там якісь відрядження бувають або відпустки, скільки в нас здорових молодих людей Ходить, які можуть боронити державу, які набагато більше здоров'ям, ніж той медик 50-кілограмовий, який не просто так туди потрапив, не за медичної освіти. Бо скажу, що браві хлопці, ті, що мають здоров'я, ті, що медики, вони також пішли боронити. Зараз, якщо ви зустрінете когось із штабників або медиків, в більшості своїй це будуть люди, які, ну, не дуже придатні, щоб тримати лінію напередку. Тому я думаю, тут просто треба набагато якісніше і серйозніше взяти в такі, знаєте, їжові рукавиці, як кажуть, саме всіх, хто причасний до процесу мобілізації скоріше, аніж переводити ті, хто, знаєте, це ж таке вигравання на бумазі, знаєте. Типу, ти розумієш, що на бумазі ти перекрив якісь нестачі, що людей там стало більше, але питання найключовіше в тому, а нам перемога потрібна на бумазі, чи перемога в тому, щоб ворог не захоплював наші квадратні метри української землі. Оце найключовіше. Так, з точки зору цифр можна потім спостерігати статистику, що воно сповнено, але ж сповнено чим, якою якістю, і чи довго витримають. І ми в результаті отримаємо і мінус медика, і мінус втрачений провалений фланг, чи якийсь вовчий роб, де людина просто не змогла виконати покладені на неї обов'язки. І потім ще цю людину, скоріше за все, що потягають і осудять.
Ну, так, це очевидно, напевно. І той же самий медик не врятує військовослужбовця, якщо б він виконував свої профільні завдання, чи той самий ППОшник, який би мав збивати чи шахеди, чи там ракети, це теж правда. А ви в одному з ефірів сказали про те, що 200-300 тисяч людей хочуть мобілізувати, щоб заповнити ряди піхоти.
100%.
Це в нас такий брак, чи це вас видірнуло з контексту?
От я вам дуже дякую за це питання, і бачите, ви навіть перед тим, як я відповів, самі акцентували на тому, що видірнуло з контексту. По-перше, дуже сильно видірнуло з контексту, перекрутило, такої кількості лінків я ще не отримав ніколи. Насправді ми говорили про дійсно брак піхоти, це не секрет, ця історія є. І я в ефірі чітко озвучу, що я чув, як і всі чули, що є обговорення, це рекомендації були від військових експертів ззовні держави, так і всередині держави. І приблизна цифра, типа, скільки нам потрібно сьогодні, це 200 тисяч. Про це в мене і була розмова з ведучим, але мене перецитувало, наче я сказав, що у держави є плани призвати 200-300 тисяч людей. Хоча скажу відверто, що моя думка, враховуючи те, що я бачу напередку, враховуючи те, що ми читаємо, яку аналітику всередині держави, зовні держави, приблизно ця цифра відповідає дійсності, приблизно плюс-мінус 200 тисяч людей на сьогодні могли би дуже серйозно підкріпити лінію фронту і зупинити позитивну динаміку ворога. Тому що переведу вас до статистики. Ви ж бачите кожного дня зведення Генштабу, з яких можна зробити висновок, що кількість знищеного ворога за добу, вона не змінюється. Тобто наші засоби ураження діють максимально ефективно. Дрони FPV, артилерія, мінометка, всі, хто працюють на знищення ворога, відпрацюють ефективно. Найключовіше, що лінія сунеться. А лінія сунеться саме від того, що піхота тримає смугу. Піхота тримає окопи, піхота тримає територію. Тобто уражуємо, втрати ворогу наносимо серйозні, але на превеликий жаль, через те, що ворога дуже велика кількість м'яса, Динаміка посування ліній в нашу сторону є негативною. Тому дійсно, я ж кажу, я чув, що є серйозні обговорення. Ми бачимо наочно певну активацію з точки зору питань мобілізації, бо ТЦК почали там активно працювати. Тому я ж кажу, є обговорення і є думка про те, що 200 тисяч людей – це приблизно та цифра, яку на сьогодні потрібно привести військо, щоб зупинити негативну динаміку в нашу сторону.
На вашу думку, як ви оцінюєте ситуацію? Якщо в нас не буде поповнення в лави піхоти, але йдеться не про переведення з інших родів війська, а мобілізаційного плану не буде виконано, де може зупинитися оця лінія?
Вона ніде не зупиниться, якщо от справа залишиться такими, як вони є на сьогодні, і з точки зору мобілізації озброєння не зміниться нічого, ця лінія може просто не зупинитися. Я не хочу нікого лякати, але я з першого дня війни так кажу, що всі, хто сидять вдома і думають, що ЗСУ – це якась там окремий ешелон людей, яких обрали, або, знаєте, як сьогодні здається, навіть, як Мася Найєм сказав, покарали, або там програли кудись, що вони там самі з усім справляться. Ні, це не запланована операція з видобутку нафти, де є заплановані втрати там 10%. Тут кожного дня когось вбивають, тут кожного дня когось ранять, хтось не може виконувати свої подальші обов'язки з точки зору оборони держави. Тому сповнення потрібно постійно. Я ж кажу, війна – це субстанція постійних змін. Тому якщо ситуація не зміниться, сильніше кожного дня з точки зору кількості ми не стаємо. Тому всі ті, хто сидять і думають, що воно якось само собою розрулиться, це абсолютно неправда. Тому я вам відверто кажу, що де зупиниться лінія, ніде вона не зупиниться. Чим нас буде менше, чим ми менше будемо обороноздатні, тим далі буде сунутися ця лінія.
А тут вже почали говорити і народна депутатка, і військові волонтери жіночої статі, я маю на увазі, про те, що потрібна мобілізація жінок. Я запитаюся у вас, ви як ставитеся до мобілізації жінок?
Негативно можу виділити тільки маленький контекст, позитивно тільки до тих жінок, які добровільно хочуть іти воювати. Ну, не виконають, тим паче жінки, яких мобілізують, там не добровільно, не виконають вони тих бойових завдань. Це взагалі абсурдна історія. Я не вірю, що вона реалізуема на практиці, в принципі.
Пане Євгене, я зрозуміла вас. Я дякую, що ви знайшли час вийти до нас в ефір. Євген Ієвлєв, військовослужбовець Збройних сил України, був з нами в ефірі. Є над чим задуматися з того, що сказав наш гість. І ви знаєте, поки американці голосували за своє майбутнє, нам треба втримати своє майбутнє. Тож, якщо не в силах оборони, то для сил оборони. Тож закликаю вас донатити, не обходити збори і підтримувати наших оборонців. Пане Євгене, я вам дякую.
Дякую вам навзаєм.